Слава Україні! Слава ЗСУ! Сьогодні маємо 12.01, 23 рік. Чергова поїздка за дровами. Зараз покажу, кудою як ми їздимо. О, курцхар чийсь гуляє, не прив'язаний, не закритий у вольєрі. От такий став. Чималий. Тут качок раніше було, замерзло. Вчорашньої ночі було 5 градусів морозу, сьогоднішньої 5 теж. Зараз, дорогі мої підписники і глядачі канала, проїдете зі мною по трошки зимовій дорозі, по трошки зимовому лісі, побуваєте в лісі. Зараз ми проїжджаємо село. О, воно зараз закінчиться за цим пагорбком. Вон видно вже. Воно такий підйом нам потрібно буде взяти, он, його видно. А потім ще з нього і спуститься. О, кіт дорогу перейшов. Хе-хе. Перейшов за пазуху, значить повезе. Так, третю. І пішов. Я думаю, що цього сніжку недостатньо, щоб я буксував. Ну, третьою. Як каже Льоня Бобошка, Т-сорчик, Т-сорчик. От і в мене мотор Т-40. Супить, ну це пуста машина. О, взяв хлопцям грузчикам в ліс. Ось пиріжки. З'їмо по пиріжку. Ага. Такий. О, вже починає підношувати трохи. Хлопці ось вже Жигулем їхали. О, щось вони тут не О, трохи підбуксовуємо. Ну нічого. Аби не було більше сніжку. Так. Третя. І поїхали помаленьку. Їхати нам далеченько. Будемо їхати такою паршивою дорогою тут на поле. Просить місцевий фермер на цю пшеницю, щоб не виїжджати. А що нам на неї виїжджати? Дорога вона як така. Тверда, гарна. О, там внизу воно пасіка. От. От, дзеркало не прижате, дригонить. Він тут почав розчищати усю дорогу. От. Трохи хоче зрізати. Ну воно й правильно. Ліс то воно за канавою, отам. О, блін. Камера, звісно, не передає ці нерівності. Вони як підрізали он пеньки, а тут трохи нагорнули, набуксували. Та дорога нерівна, не така, щоб ото ґрунтова торки пішов, а трохи вона от машиною кидає все. Його на сіро-білому фоні й не видно. От. Так. Зараз за поворотом можуть бути на пшениці, на озимині дикі кози. Ні, немає. Може за... А, ні, уже не буде. Уже не буде, бо хлопці перші проїхали.
А, і вони, видно, їх спужали. Обично зранку, отак як ми приїжджаємо, як я перший їду, то я їх бачу. 4, 6. От. А тут їх в лісі хватає. Зараз сезон полювання закритий. Вони, будемо казати, не стріляні, не шугані. Ой, ой, дорога, дорога ґрунтова, замерша. Нема хуже. Немає. Вон там переярок такий. Вони там, бува, ходять. І тако, як ми виїжджаємо сюди, вони тільки раз і сюди в ліс, оп, і перебігають. Вон є нарізані дрова, а воно й нарубані є. Так, а де ж? О, мої хлопці воно вже біжать. Все. Все, зараз будемо розбиратися. Піду розбиратися, куди заїжджати. І так, приїхали. І починаємо погрузку. Ну, такий газончик. Телефон уже там у мене дзвонить. От такі дрова, дуб. От. Ех, ще й сніжок пішов. Геть невчасно. Геть невчасно. Ого. Ого. Такі дрова. Підемо прогуляємося по лісі. Подивимося. Дорогу може. <clears throat> Так.
Валік! Валік! А там далі є дрова?
Є, там.
По цій дорозі? А тоді треба буде заїжджати вже до тих кладій, да? Так, от такий зимовий ліс. Трохи притрушує сніжком. Ну, в країні в нас війна, гадські кацапи не дають життя. От. <clears throat> Декілька кацапо настроєних там у прошлому відео. Ну от. Якихось 15-20 хвилин і майже пів машини вже є. Колодки просто розрушений дуб такий. Колодки просто товстеленні. І рубать буде добре людям. Клоц-клоц і пішов. І троєчка залишилась. Да. Красоту зимового лісу камера, певно, що не передасть. А щоб ще не гупать дровами по машині, по кузову. От, і пройтись тихенько так по лісі, то точно можна на щось, на когось натрапити, на якусь дичину. Щас надійду сюди над кручку таку невеличку. Там вони по горбу, по хребту лягають. От якась дорожка. Стара вирубка, молодняк. Да. Під ногами все хрустить. Якби вони були, вони б вже втекли. Ні, немає. Ех, трохи морозець за ніс щипає. <clears throat> Йдемо до машини. Ще якихось хвилин 20-30. Та й будемо виїжджати з цього лісу. Так, ну що, нагрузили нас. Будемо пробувати виїжджати.
І отак. І поїдемо. По гілляках, по кущах. От така лісова дорога. Так, а тут куди? Ні, нормально. Калюжа оця мене насторожувала. От. То вона, проїхали ми її нормально. Ну, поїхали, попробуємо. Виїхали з лісу. Двойний вижим. Трошки стекло потіє. До речі, в цій машині немає пічки. Що мотор натопить, моторного щита сюди тепло зайде та й буде. От. Машина вже йде м'якше. От. Якийсь туманець насідає. Може ще сніг пуститься. Тут калюжа. Ось вона замерзла. Та, машина нагружена і м'яко дуже йде. Геть може і котиться. Що має сюди? Да. І сюди хтось заїхав у ліс. Тоже попідмерзало і всі їдуть по дрова. От. О, тут хтось таки взяв і проїхався по полю. А не потрібно було. Зараза. Двері десь постукують. Он ми вже доїжджаємо до <laughs> гори великої.
Важкуватий, важкуватий хліб дрова возить. Ну нічого. Деякі свої переваги є і в цьому. Не всім же будь далекобійниками. Не всім же на хлібовозках їздить. І машина б'ється, резина ріжеться. Дуже треба в лісі бути обережному, уважному. А воно ще трохи... Дуб трохи сухий, він не такий важкеленний. От. Як свіжий граб чи ясен. От і дрова важкі. А це їде, о, ще й починає заносить трохи. Дорога трохи осінню дощі були, розмило її. Але машина тримає дорогу. Он промоїна. Там справа була в нас пасіка. От. Зараз нам треба з цього горбика спуститися. Ого. Другою передачею притримуємо, пригальмовуємо двигуном. Там можна поїхати і тудою, мабуть. Але там Коло тієї деревинки он промоїна є. От, і машину частенько вкидає в неї. От така глибша, як оця ось його. Тут ось всю стягує вже. І так, сосонки, які гарненькі, молоденькі. І зимою, і літом. Який гарний наш край. В любу погоду. Ну, ще один трамплін. От, і ми вже на асфальті. Он яка промоїна. Ну, нічого, нічого. Помаленьку. Помаленьку. І снігу потрібно, щоб земля вологи піднабрала. Ну от, ми вже й на асфальті. Якщо хватить акумулятора, то ще ввімкнусь, як буду вигружати.